У мене в руках акумуляторний секатор з Китаю, тобто AliExpress. Вмикаємо. Ось так от він починає працювати. Зразу переходжу, як він ріже, а далі розкажу інші деталі. Так, ця гілка для нього ніби вже заскладніша. Непогано. Мої перші враження досить позитивні. Дуже хороший він. Вагу зараз напишу внизу буде. Отже, це під акумулятори Makita. Замовляв я на AliExpress з акумулятором і зарядним пристроєм. Тут видно, в акумуляторі є зразу гніздо під зарядний пристрій. Не вказано, наскільки він ампер, але я думаю, що тут він, ну, максимум півтора ампера він має. На самому зарядному пристрої пише два ампери струм заряду, але він настільки легкий, що я думаю, там і в мене, в принципі, вже ось такі колись були. Я знаю, що там фактично пусто. Тобто швидкість заряду дуже низька, там максимум нуль цілих п'ять десятих ампера. Отже, чому брав з акумулятором? Тому що немає інструменту Makita, я більше фанат Ryobi. Ось, але ціна самого інструменту була е, близько сімсот гривень, а з акумулятором і зарядним вісімсот.
Уявляєте, вісімсот гривень за ось це все. І досить непогано він ріже. Е, так, це були знижки, там були деякі ще акційні купони і так далі. Ціна вісімсот гривень за ось такий набір. В кого є акумулятор Makita, можете брати суто сам інструмент. Е, кажуть, що тут всередині безщітковий двигун, не знаю, не розбирав ще, можливо, з часом. Е, в руках відчувається, ну, такий досить він добротний, це прорезинена рукоятка, це пластмаса. Е, мені видається, що ось ця пластина, це місце, що воно взаємозаміниме, наприклад, що можна, умовно кажучи, там від якогось інструменту, наприклад, DeWalt, ну, бо вони всі дуже схожі. Ось, видно, що воно не суцільне, не лите. В такій коробці два ключика. Ось, як він включається, цікаво теж. Тобто вони над цим заморочилися, є певна така собі безпека. Включили. Далі два натискання на рукоятку. Є. Е, тепер дивимось. Тобто навіть кнопка, вона реагує на, е, скажімо так, довжину, точніше навіть глибину затискання, так? Що по товщині, ось в мене виходить приблизно три сантиметри в діаметрі. Найгрубша гілка була. Ну, на дереві, самі розумієте, воно десь, можливо, десь закусує гілку, а спробуємо ось так. Так, заскладнуємо. Тут десь три сантиметри, тут, напевно, буде десь два. Ну, це й гарно пішло. Тут десь так. два, два з половиною. Ось таким чином. Е, якщо стоїть тридцять секунд без роботи, видає звук і переходить в режим очікування, тоді потрібно ще раз ось так от два рази натиснути на клавішу, і він включається. Досить непогано продумано. Бачив, на AliExpress є ще, вони можуть бути в інших кольорах, але от конкретно в такому кольорі, і тут є лічильник е, кількості обрізань. Ну, я вважаю, що це лишнє. Як вимикається. І затискаємо. Все.